Не знаю, чи так зареєстрували, чи десь е, за границею або у великих містах буває так, що на, чи на аеропортах або на е, великих вокзалах часто стоять люди, а тримають, наприклад, ім'я написане. Ім'я людини, яку чекають. І так повертаються, щоб людина зауважила, що вона в цьому морі чужоти, вона комусь потрібна. Хтось тут на цьому місці мене чекає. Для кого комусь я рідний. Або ще е, е, так е, бувало так, що і е, коли вигукує, кричить ім'я в чужині, на незрозумілому на язикові, на мові такій, знаючи, що хтось цю мову розуміє. Дорогі, сьогоднішнє Євангеліє в нашому аеропорті, <laughs> на вокзалі, чи у світі чужоти Господь висловлює Твоє ім'я. І Господь дуже хоче, щоб ми зупинились в Його присутності. А тобі не стидно? Я ганьблюсь, я боюсь, я не маю відвагу. І так можна дуже легко загубитись, загубитись поміж іншими, приховати своє серце. Чого це говорю? Сьогоднішнє Євангеліє про цього сотника, воно говорить якраз цю таку, таку велику правду, що сотник вийшов з аноніміти маси І входить перед обличчя Ісуса. І дарує йому довір'я в цьому, що знає, ти мені не чужий. А передовсім ти в цьому світі проблем, в моєму світі проблем, в моєму світі болів, в моєму світі е, ти мені рідний. І я хочу викричати свою проблему. Мій слуга дома лежить дуже важко хворий. Е, у Марка це є син, дитина. То значить, для цього сотника, для цього вояка е, була е, ця людина дуже близька. А він зуміє якби пройти скрізь цю чужоту і принести себе з цілим своїм світом перед Господа і розпочинає таку дивну молитву, правда? Господи, промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, помилуй. А він в душі добав, а добавляє Ісусові прямо ім'я свого слуги. А Ісус говорить, прийду і уздоровлю його. А молитва продовжається як? Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов аж там. Скажи лише слово. Скажи слово. Я вірю, що Тобі підчиняється усе, що Ти єдиним своїм словом можеш підняти і вступити через своє слово, можеш вступити до мого хреста, до цього болю, до цієї хвороби і показати свою силу. Відповідь Ісусова. Я такий радий, що ти не просто так переді мною, а ти мені віруєш. Ти віруєш мені.
Ти просто не прийшов подивитися. Ти просто не з якоїсь симпатії чи з чогось зацікавлення, але ти з довір'ям прийшов, щоб пізнати мене, дозволити мені обняти тебе в твоїм, твоєму хресті, і щоб з твого хреста потім промінювала моя сила і моя слава. Іди, твій слуга, як ти увірував, увірував, хай здійсниться. І слуга його з цього моменту був здоровий. Ця ситуація є з Євангелії, щоб ми знайшли себе, щоб ми наважились прийти так само перед обличчя Ісуса Христа, щоб ми наважились прожити цей діалог, чи цю зустріч, це перебування з Ним. І щоб змогли цю найглибшу глибину своєї душі відкрити перед Ним. І щоб дозволили Йому, щоб Він вступив. Запитання. Що нам, людям, мішає, що не дозволяє, щоб проживати так, такі чудові зустрічі з Ісусом? Що ви думаєте? Що нам, людям, мішає? Гріх, перше гріх, так, то ми почули і в апостольському читанні. То є, а гріх є що? Коли Святої Бернадети Субиру, після цього, як мала появи в Лурді Пресвятої Діві, запиталися, дали, хто таке грішник? А вона відповідає, грішник – це людина, яка полюбила, полюбила гріх. То значить, вона шукає своє щастя в цьому, що Господь говорить, не роби, бо це тебе покаличить. Це створить з твого серця, з твоєї душі ад.
В першій очереді є, коли людина хоче залишитись анонімною перед обличчям Господа, чого? Бо люблю гріх. Люблю це, що ти не любиш. То є ситуація в Біблії Адама і Єви після гріха. Вони що роблять після гріха? Ховаються перед Господом. Знаєте цей стан в своєму житті, коли так, так, так злегка, но тактично ховаюсь перед Господом Богом. Інколи людина може зробити з цього е, стан або спосіб життя. Многая літа. Живу так, що уникаю. Тактично. Я не атеїст. Я вірую. Я молюсь. Но завжди так я професіонал в цьому. Як уникати перед, сперед його очей, сперед його живої присутності. Чого? Я люблю гріх. Я не хочу, щоб він мені забрав щось з мого життя. Я, я думаю, що моє життя би стало просто, просто, ну що говорити? Я вірую, но щодо мого способу життя, я йому, я тобі не вірю. Я тобі не вірю, що мені би могло бути краще. Людина часто мусить дійти до агонії, до умирання своїми силами, зі своїм щастям, мусить відчути цю отруту, мусить вже відчути, як дуситься, не хватає мені воздуху, не хватає мені. І тоді, і тоді, чи дійде цей момент, чи ти дозволиш, чи дозволить людина до цього, з глибин кличу до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Чи людина дозволить, щоб, щоб почути, що Бог мене чекає, Бог мене шукає, Бог, я в Божих очах так великий, що можу спочинути в Богові і знайти мир і своє щастя, і, і, і силу, і спасіння. Значить, в першій очереді є е, я, мені на перешкоді є, щоб е, знайтись в обіймах Бога, є рішення блудного сина. Встану, іду до батька мого.
Я роблю цей крок. Я хочу йти до Тебе, Господи. Я хочу Тобі сказати правду. Так, люблю гріх, але хочу, щоб Ти мене з нього звільнив і дозволив мені полюбити Твою правду, Твою Тебе, полюбити життя, яким є Ти, силу, дати місце Твоїй силі в моїй немочі. Перший крок є, значить, я готовий, як ти мені можеш дати більше, залишити свій гріх, і хочу говорити правду. Правду. Як не хочеш, не хочеш е, зустрінути Бога, як не хочеш спочинути в Богу, значить, не тільки ховайся перед Ним, але і ніколи з Ним не говори правду. Треба, треба чудово, професіонально, що починається на Б, кінчається на Е. Ау. Брехать. Не говори правду. Бо коли ти почнеш щиро говорити правду про свої емоції, про свої думки, про свій стан, правду, не про інших, а про себе, що ти відчуваєш, як ти, він вступить до цієї правди. Коли починаємо стояти в правді? Перед Господом, Божій присутності. Е, в п'ятницю мені дзвонив, дзвонив по телефону ну, один мій друг, священик, який ділився з тим, що е, ну, вже десь два місяці е, живуть в такому, в такій напрузі. Е, мама захворіла на рака і дуже прогресувала хвороба.
То по лікарях, то сюди. Е, ну. І він каже так, я просив знайомих, кого, моліться, моліться, моліться. Але, е, каже так, але мені якось було чуже, щоб я став перед обличчям Господа, щоб я зупинився. Мені щось завжди мішало, щоб зупинитись в присутності Господа і сказати йому: Господи, це надлюдські сили, це нещастя, цей рак моєї мами. Я не хотів називати ім'ям це нещастя. Я не хотів відкривати цей біль перед ним. Я так ходив, нібито боявся. Я, я почну з ним говорити, а воно нічого не, не поможе. Я, я. І так потім, так, нібито ходжу. Тож я служу святу літургію, він говорить. Я служу святу літургію, але так тактично прикриваю свій біль, прикриваю свою проблему. Чого мені бракує? Цього покірного довір'я до нього. В мені, в моїй душі страх, страх, що як нічого не поможе, а я буду потім повністю розочарований. Видно, не судьба. Чи як то ця пісня? Видно, нет любви. Видно, що? Наді мною посміявся. Так. Так, цей страх. Ніколи не відчували цей страх. А нащо мені е, іти перед його обличчя? Розумієте, а він потім говорить так. Приходить один момент, а, а кажу так, я собі ніколи не відпущу, як я не стану перед Господа, бо мама умре. А я не зроблю це, щоб зупинитись перед Господом. Мама умре. А я священик, ніби так офіційно виспівав по нотах, але не відкрив душу, не відкрив цей хрест, не викричав, що не хочу, даруй їй життя, затримай її. І каже так, з четверга на п'ятницю е, залишився е, з перед святими тайнами.
Каже, так мені тяжко було почати молитися. Так, нібито мені здорові зуби всі тягали з рота. Але коли дійшло, коли дійшов, вийшов зі свого сховища перед його обличчя, я відчув, що неможливе. В цей момент я відчув, що неможливе, щоб, що Господь так хоче обняти і маму в своїй любові, і всіх, і, і, і дати. Ну, а, а, а мама першу ніч, що спала нормально, з вечора мала великі болі, а потім е, заснула, а це, а е, коли на другий день, каже, ми пішли до лікаря, і е, він казав так, е, це, це чудово. Вона відчула болі, значить організм починає боротися. Ну і, і каже так, це чудово. Процес е, наступив. А каже, а мама, ми абсолвували не знаю скільки кілометрів, всі ті тонкості не пам'ятаю, не пригадую собі, але е, каже, <clears throat> і мама жива, жива, рухлива. Щось величного робиться. Як це передати? Ну і бо Господь є тот самий, як вчора, і сьогодні, і повіки. То мені і тобі стати перед Його обличчям. Я інколи, коли читаю ці записки, ваші імена, я перепрошую Господа: Господи, ці імена інколи мені чужі. Перепрошую Тебе за чужоту мого серця до тих проблем і хрестів тих людей. Але прошу, як ти можеш і хочеш, станься близьким, щоб ти стався близьким тим людям, щоб пізнали тебе, щоб могли мати досвід, як ти обнімаєш, як ти спасаєш, як ти є самий близький і самий рідний. І це відкриття, це відкриття, то є багатство.
Цей досвід, це є така сила, бо на аеропорті нашого світу я знаю, що він завжди самий рідний і самий близький. І в можливостях, в можливостях є більший понад усіх мільярдерів Бог, Ісус, мій Спаситель. І тому, коли відвертаюсь, не даю себе поневолити своїм страхом, коли несу і свої гріхи, і упадки, і слабості, і немочі перед Нього, я пізнаю, ні на один момент не відвертається від мене. А Він радіє з цього, коли подаруємо Йому чуть-чуть довір'я, то значить приймемо Його за найближчого в своє життя. І тоді пізнаємо, що може Він, Ісус, мій Спаситель і Господь. Псалом говорить, скоштуйте, переконайтеся, як добрий Господь. І неважливе, чи в саду святкуємо зустріч з Ним, чи в розбомбленій каплиці, чи в чудовій катедрі, собор, бо святкуємо цю зустріч з Ним, який мені рідний і близький, так як зустріч з найкращою людиною, зустріч з найкращою людиною, де би воно не було, але це є пісня любові. Недавно було, недавно, останній рік, коли був в Тячеві, то ще так випросив свою стареньку маму: мамо, ходіть ще зі мною на Україну. У неї якраз е, закінчувався е, заграничний паспорт, свою дію. Кажу, ходіть ще зі мною, я вас повезу і сюди, і назад побудете зі мною. І не хотіла, але потім, потім якось так відчув, що чи в машині дорога – це наша, наша спільна така довга подорож, остання тут на землі. Що маємо стільки часу для себе, що цей час не повториться. І е, ну не можу передати, як це було гарно, чудово. Ми співали е, все те, що я від маленьку почув, коли вона співала духовні пісні, потім і народні пісні. Це все спілкувались, просто прожили по-нашому якісний час. І дуже вдячний. І я просто так усвідомив собі, який я багатий, який я багатий, що міг, можу прожити цей час разом з нею. Це лише порівняння. А які ми є багаті, що можемо прожити цей час разом. Для світу, для аеропорту, для вокзалу невидимої людини, анонімного Бога. А для мене можу прожити час з моїм Богом. Для мене, якого можу пізнавати і бачити в цих ділах любові, які Він робить в моєму житті. Тож дозвольмо, дозволь збагатити себе і наповнити себе, дозволь наповнити себе тим миром, силою, чи, так скажем, малесеньким небом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!